Житимуть добром, а не ворожбою, в чесному сестринстві, а не в злі.
Є хороші господарі у нашому селі, вміють добре працювати, виспівувати пісні. Бо у нашому Забір'ї лад на кожному подвір'ї. Хліб.
Це пісня про село Забір'я, славне село Жовківського району Львівщини, що розкинулось на мальовничих теренах Равщини неподалік кордону з Польською Республікою. Пісню написав директор місцевої школи Степан Баковський, і тепер вона є своєрідним гімном села. Звучить на різноманітних урочистостях, святкуваннях та імпрезах у виконанні співочих талантів села. Цього разу пісня звучала на святі козацької слави, що проводилось у Забір'ї з нагоди вшанування пам'яті полеглих героїв. Вже сама назва села Забір'я говорить про його розташування. Це значить забором, оскільки з трьох сторін село оточують великі лісові масиви. А на полях біля села в часи обох світових воєн точили жорстокі бої. Німими свідками їх є потужні оборонні споруди, розкидані на узвищах, що контролюють територію, та ще військовий меморіал у лісі з часів Першої світової.
На загал, Забір'я у певному сенсі є селом показовим і таким, з якого варто брати приклад. Тут живуть дружні, працьовиті та беручкі люди і наполегливо працюють над його розвитком. Досить сказати, що таким дитячим садком, як у Забір'ї, та медичною амбулаторією, може похвалитись не кожен населений пункт.
Доброго дня, шановні земляки! Сьогодні тут, у селі Забір'я, відбудеться велике свято козацької слави!
Біля рідних криниць здоганяло прозріння, і колискою долі здавалось село. Не зрікайся його, бо замучить сумління, не зрікайся садів, де дитинство цвіло. Там коріння твоє, роду чесного сила, золоті колоски, що тримають міста. Там чекає тебе материнська могила, болем серця свого доторкнись до Христа.
Що ж стосується свята козацької слави, то воно засвідчило те, що тут вміють не лише працювати, а й відпочивати. Його головними організаторами стали вихідці із Забір'я, батько і син Савуляки. Не випадково саме їх першими серед почесних гостей запросив на сцену сільський голова Зиновій Сінько.
І саме головне та саме, саме найприємніше усвідомлювати то, що я зростив такого хорошого сина, який вирішив організувати оце сьогоднішнє, сьогоднішню подію, це святкування козацтва тут, у нас, на нашій рідній батьківщині. І я хочу, знаєш, виразити впевненість в тому, що і його сини колись так же само організують це свято, аби їхні діти знали про козаків і берегли світлу пам'ять про е, їхню козацьку славу.
А говорилось в ці урочисті хвилини про одвічну ностальгію людини за батьківськими порогами та за землею, по якій ходилось малими босими ногами.
Коли вже немає сил боротися, немає сил працювати, вже витратив всю енергію, вже все, вже тобі нічого не хочеться, нічого серцю не мило, то треба їхати туди, де ти родився, де закопана твоя пуповина. Тільки там ти можеш набрати тої енергії, відновити її, відновити ті сили і йти далі, йти працювати. І тому от своє повернення сюди я теж вирішив відсвяткувати разом з вами і зробити таке свято. Тут е, голова сільради дуже голосно сказав, що ми є організаторами свята. Ну, це трошки не так. Ми подали ідею, посприяли, а організувати це все було дійсно нескладно. З такими ініціативними, талановитими людьми, як у вас.
Хай живе вільна Україна, хай живуть, хай живуть вічно козаки. Цвіте, хай цвіте червона калина, нехай згинуть вороженьки.
Нехай ця ікона захищає нашу громаду від усього лихого. Нехай вона нагадує нам про нашу історію і зміцнює нашу віру.
У ході урочистостей Сергій Савуляк подарував громаді села чудову ікону Матері Божої, яка без сумніву стане окрасою інтер'єру сільської церкви.
Дуже вдячний, гарна ікона, дорогі парафіяни і всі присутні. І то є, як говорить, покров Пресвятої Богородиці, будемо мати гарний образ, який буде у нашій каплиці, яку ми назвали в честь Покрова Пресвятої Богородиці. Вона буде нашим тим запрестольним образом, який буде, напевне, стояти доти, доки та каплиця на все, на всі часи, по всі дні. Хай Бог вас благословить, дуже вам вдячний.
Цікаво те, що навіть у радянські часи мешканці села відстояли свою церкву, не дали закрити, і вона діє тут безперервно вже багато років. На свято до Забір'я людей прибуло багато. З навколишніх сіл, з багатьох регіонів Львівщини, а головним його лейтмотивом стали пісні про Україну, про козацьку славу, про любов до рідної землі.
Бо козацького ми роду, славних предків діти, це в садочку нас навчили рідний край любити.
Ей, ви козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви козаченьки, поміняти рути, научіть минулу славу повернути.
Ви як директор задоволені дітьми забірськими?
Це не те слово, я щасливий. Гарні наші дітки, з ними цікаво працювати. І нехай хто там що не каже, все-таки ми виховуємо, вихователі, вчителі дітей на прикладах кращих традицій українського народу, українського козацтва, і наше свято сьогодні є яскравим цьому підтвердженням, що все-таки Україна є, буде і мусить бути. Я щасливий, що можу працювати з дітьми, маю можливість, маю дар Божий працювати з ними, виховувати їх справжніми українцями, справжніми патріотами.
Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Там червона калина, мов святий оберіг, Споришева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро Подарувала вишиванку мені, на добро дарувала вишиванку мені.
Ну, властиво, сьогодні ми зібралися на тому чудовому співочому полі, про яке ми колись говорили. Практично ми його, е, наші мрії чи наші задуми в- в- збуваються.
Збуваються, ви хочете сказати.
Я колись казав, що ми все-таки мусимо те співоче поле обладнати нормально і зробити такий фестиваль, скажімо, чи таке свято для цілого району. Практично ми маємо сьогодні наочно подивитися е, гарний підібраний концертну програму, взагалі гарну програму по святкуванню свята козацької слави. І група «Сармат», і прикордонники, які показують свої навики з своїми службовими собаками по затриманню порушників кордону і по знаходженню, імітації знаходження, скажімо, наркотичної, наркотичних речей. Ну, багато груп, багато навколишніх сіл приїхало наших гостей. Ну, свято десь, ну, десь, напевно, налічує, ну, мабуть, коло шістсот, а може більше шістсот людей.
Більше, більше. Як набереться, так.
Більше, ну, мабуть, до тисячі, мабуть, до тисячі, да. Ну, тішить те, що одне, і символічно те, що свято ми проводимо властиво в День пам'яті, двадцять сьомого травня є День пам'яті полеглих героїв за Україну.
Доня України ненька, українка називають, тою назвою пишають.
А по чим я тебе впізнаю?
По українському звичаю до барвистого віночка, вишиваночка, сорочка, фартушок і чобітки, різнокольорні стрічки. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Без сумніву можна твердити, що найбільш хвилюючим, привабливим і зворушуючим був виступ наймолодших громадян села Забір'я. Вони підготували до свята цілу літературну композицію, і виступ їх з превеликим задоволенням слухали та винагороджували виконавців бурхливими оваціями.
Україні і зорі найясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. Та нашій Україні колиса найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа Пташина, я моя душа, і співа пташина, я моя душа.
Ось ви бачите, вже було вибрано речовина, речовина поточна речовина, він береться в церкву, дістає цю речовину, кладуть у банку, причому банка закривається кришкою зверху.
Ви знаєте, я надзвичайно рада, що я виховую дітей вже протягом двадцяти трьох років. І хочу сказати, що саме наших діточках, от тих, що проживають не тільки в селі Забір'ї, а взагалі, мені здається, по нашій Україні, є закладений той український дух, дух від прадіда діда.
Тобто ви зараз маєте нагоду переконатись у тому, наскільки потужним є нюх прикордонного пса.
Вони дуже люблять українські пісні, вони дуже люблять український фольклор. Ми дуже раді, що в нас в Забір'ї проводиться таке гарне свято, свято е, такого великого масштабу, де є дуже багато е, людей, які приїхали в вишиванках.
Дітки, трішки назад відійдіть, тому що ви не одні. На сьогоднішньому святі позаду вас також стоять глядачі, ваші батьки, вчителі і так далі. Я прошу трішечки, дітки, трішки назад. Кілька кроків назад. Раз, два, три.
Направду, це козацьке свято, свято, е, яке запам'ятається на все життя. Щодо наших діточок, які сьогодні виступали на цій сцені, е, тішиться душа і радіє серце, тому що вони справжні артисти в нас.
Ось ви бачите. Ви бачите, як, як вправно вона знайшла цю банку, бачачи з закритою кришкою, де, власне, знаходиться ця речовина.
Вони хотіли всі на цю сцену сьогодні виступити, але склалося так, що свято таке масштабне і всі хочуть виступити.
І хлопці, підростаюче покоління захисників нашої вітчизни. До вашої уваги рукопаш гопак!
Мені дуже приємно, що на цій землі живуть такі талановиті люди, які е, от зараз виступають. Я вам чесно скажу, я не думав, що буде настільки багато бажаючих виступити, заспівати, коломийки, діточки. Тут е, в цьому селі е, дуже повезло е, селянам, що вони вибрали такого гарного голову.
Так, так.
Бо це настільки ініціативна, настільки е, яскрава людина. Ну, саме село, і дивіться, яка активність, людям інтересно звернутися до козацтва. Я думаю, що це просто супер. І ми разом відродимо цю країну, відродимо козацтво, і все буде добре.
Відродимо, пане Сергію, ми вам дякуємо. Козаки Золочівського куреня Прикарпатської Січі подарували присутнім в'язанку козацьких та народних пісень.
Звеселяємо. Ой, венгерко, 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 позич мені люстерко, люстерко, я си вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу, я си вуса підкручу, підкручу, завтра вранці доручу, доручу.
І я тішуся те, що нам все-таки вдається десь співпраці разом, разом з нашими виходцями з села, земляками, які зараз проживають в Києві. Значить, вони відгукнулися, значить, на наші пропозиції, самі з пропозиціями винесли, щоб вони би те, таке свято хотіли провести на своїй маленькій батьківщині. Радує, відрадно те, що все-таки люди думають за своє коріння, за свої, скажімо, батьківські коріння, що не забувають свого села.
А ще однією гарною сторінкою свята став виступ львівського клубу «Сармат». Відважні вершники та вершниці демонстрували мистецтво гарцювання на коні, стрільби з лука, володіння шаблею, долання вогняних перешкод та ще багато чого.
Як виникла ідея цього свята? Ми, е, справа в тому, що ну, нас всіх тягне е, туди, де ми народилися, де е, зарита наша пуповина. Я е, вже казав, як виступав на святі, що е, я був, бував в дуже багатьох країнах, і країнах, де дуже гарно живуть люди, і де не дуже гарно живуть люди. От, і так задавав собі питання, ну от в якій би країні ти хотів жити? І чесно я вам скажу, ну мене ніде отак от не затронуло, хоча дуже гарні, дуже багаті країни були, де життя, де люди живуть гарно. Ну от не знаю чому, от тягне назад сюди на батьківщину, тягне додому, тягне в Україну.
Зрозуміло, що кожне козацьке свято не обходиться без кулішу. Палали багаття на співочому полі, козаки готували куліш і частували усіх присутніх. Бо ж відомо, що шабля, люлька, куліш та пісня – то неодмінні супутники козацького життя.
Колись на землі народився, у дзвінкім солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою. За моє босоноге дитинство я люблю країну свою.
Одним з почесних гостей свята був також народний артист України Анатолій Матвійчук, який виконав тут низку знаних і любимих усіма пісень.
Я люблю країну свою. За поразки мої перемоги я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою.
Цього погідного недільного дня свято у Забір'ї тривало до пізньої ночі, і немає сумніву в тому, що запам'ятається воно його учасникам усім і надовго.
Сміюсь, а то плачу від болю, я що живу не в раю, але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Але як би не склалася доля, я люблю країну свою. Незнищенна вона і священна, я з долонь її музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю країну свою. Є одна тільки правда у мене, я люблю країну свою. Я у пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою. Я в пісню слова перелю, і повторить за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю країну свою, я люблю країну свою.